Доброго дня, друзі! Ми з вами багато вже говорили про кімнатні рослини. І деякі рослини ви вже знаєте, такі як герань, фікус, бальзамін. Сьогодні ми познайомимось ще з однією рослиною. Що це за рослина? Виріс він на сонці пекучим, товстим, соковитим і дуже колючим. Це кактус. Кактуси живуть в пустелях, там, де дуже спекотно і багато піску. Кактуси бувають різної форми, з товстими м'ясистими стовбурами і колючками. А колючки у кактуса – це листя, як у ялинки хвоя. В пустелі кактуси полюбляють їсти верблюди. Їм подобається соковита рослина. Кактуси можуть квітнути, їх квіти яскраві, великі і красиві. Подивіться на цю красу. А зараз ми зліпимо кактус. Для роботи нам потрібен пластилін різного кольору, серветка і підставка для ліплення. Спочатку я буду ліпити горщик. Горщик у мене буде синього кольору. Кладу пластилін і розкочую його між долоньками. Беру потім олівець і роблю ямочку для нашого кактуса. Беру зелений пластилін, поділяю його навпіл і теж розкочую між долоньками. Один зробила і ще один. Розкочую білий пластилін, тоненьку ковбаску, з якою буду робити колючки. І маленькі-маленькі такі, такі відриваю. Роблю колючки. Беру бузковий пластилін і роблю з нього кульку. Потім цю кульку розплющую і стекою надрізаю кінці кульки навкруги, щоб зробити пелюсточки.
А всередині маленьку серединку квіточки. Ось такий кактус у мене вийшов. Зробіть і ви таку роботу. Я чекаю фото ваших робіт. Після ліплення витріть руки серветкою, а потім не забудьте їх помити. Я бажаю вам успіхів. До побачення!